Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – центнер. Дії з іменованими числами. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо і урок розпочинаємо. Відкривайте свої зошити, записуйте сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку число шістдесят сім. Один рядочок. Якби ми з тобою жили на Юпітері, наша доба складалася б всього з, давай порахуємо зі скількох годин. сімдесят чотири додати вісім буде вісімдесят два. вісімдесят два відняти вісім буде сімдесят чотири. сімдесят чотири відняти сімдесят два буде два. два додати сім дорівнює дев'ять. Отже, якби ми жили з тобою на Юпітері, наша доба складалася б усього з дев'яти годин. Скажи, чим подібні ці фігури? Чим вони відрізняються? Це чотирикутники, цим вони подібні. А чим відрізняються? Перший прямокутник, а другий не має прямих кутів. Які в нього кути? Гострі та тупі. п'ять сантиметрів. Додати двадцять п'ять сантиметрів. Нам треба виконати з тобою дії з іменованими числами. Буде тридцять сантиметрів. сімдесят сім кілограмів відняти тридцять дев'ять кілограмів буде сімдесят сім відняти тридцять буде сорок сім. сорок сім відняти дев'ять розкладаємо на сім і два. сорок сім відняти сім буде сорок, та відняти два буде тридцять вісім. п'ятдесят літрів відняти двадцять п'ять літрів буде двадцять п'ять літрів. сім міліметрів додати дев'ятнадцять міліметрів буде двадцять шість міліметрів. вісімнадцять кілограмів додати сорок сім кілограмів. десять додати сорок буде п'ятдесят. вісім додати сім – п'ятнадцять буде шістдесят п'ять кілограмів. двадцять один літр додати двадцять дев'ять літрів. двадцять додати двадцять буде сорок, один додати дев'ять буде десять. сорок додати десять буде п'ятдесят літрів. Спробуй розв'язати задачу. Маса кози становить шістдесят сім кілограмів, а вівця на тридцять три кілограми важча. Яка маса вівці? Що ми маємо зробити? Правильно, ми маємо до маси кози додати ще тридцять три кілограми. Отже, шістдесят сім додати тридцять три буде сто кілограмів. Маса вівці сто кілограмів. Отже, ми казали, що маса вівці була сто кілограмів. А як же по-іншому сказати про сто кілограмів? Запам'ятайте, сто кілограмів – це один центнер. Коротко його записують один Ц. Тобто п'ятдесят кілограмів в одному мішку плюс п'ятдесят кілограмів в іншому буде сто кілограмів. Або ми кажемо, буде один центнер. У центнерах вимірюють масу великих тварин або урожаю. Прочитай, яка маса кожної тварини. Визнач, хто з цих тварин найважчий, а хто найлегший. Кінь важить сім центнерів. Крокодил важить чотири центнери. Теля важить один центнер. Хто є найлегшим? Найлегше теля. Воно важить один центнер. Хто найважчий? Найлегше теля, а найважчий кінь. Він важить сім центнерів. Давай з тобою спробуємо порівняти числа іменовані. сімдесят три кілограми і сто кілограмів. Звичайно, сто кілограмів більше, ніж сімдесят три кілограми. сімдесят три кілограми і один центнер. Це те саме, що сімдесят три кілограми і сто кілограм. Звичайно, центнер буде більшим. сім центнерів і п'ять центнерів. сім центнерів більше, ніж п'ять центнерів. один центнер і десять центнерів. десять центнерів більше, ніж один центнер. один центнер і п'ятдесят кілограм. один центнер більше, ніж п'ятдесят кілограм, бо у центнері сто кілограмів. один центнер і сто кілограмів. Між ними ставимо знак дорівнює, мої розумнички. Будь ласка, запиши номери фігур, які є прямокутниками. Ті фігури, в яких є прямий кут. Це фігура два та фігура чотири. Будь ласка, порівняй числа та вирази. один центнер та один кілограм. один центнер більше, ніж один кілограм. два центнери і сто кілограмів. два центнери більше, ніж сто кілограмів. п'ять кілограм і п'ятдесят п'ять кілограм. п'ятдесят п'ять кілограмів більше, ніж п'ять кілограмів. п'ять центнерів та п'ять кілограмів. п'ять центнерів більше, ніж п'ять кілограмів.
сімдесят кілограмів додати тридцять кілограмів та один центнер. сімдесят додати тридцять буде сто кілограмів та один центнер, між ними ставимо знак дорівнює, мої розумнички. Наступний тридцять п'ять центнерів і п'ятнадцять центнерів додаємо, буде п'ятдесят центнерів. А сто центнерів відняти двадцять п'ять центнерів. Скільки буде? Правильно, сімдесят п'ять центнерів. Отже, п'ятдесят менше, ніж сімдесят п'ять. Розглянь, яку ж годину показує кожен годинник. Перший годинник показує дев'яту годину ранку або дев'яту годину вечора. Другий годинник. Якщо дев'ята вечора, ми ще як назвемо? Треба до дев'яти додати дванадцять годин, буде двадцять перша година. Другий годинник показує нам першу годину. А якщо в другій половині дня плюс дванадцять буде тринадцята година. Наступний годинник. Він показує четверту годину. А давай додамо дванадцять годин і дізнаємось, скільки ж буде позначати цей годинник через дванадцять годин, тобто в другій половині доби. Нам потрібно до чотирьох додати дванадцять, буде шістнадцята година. Давай продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася, мене здивувало. Домашнє завдання. Виконай номер чотириста дев'яносто та чотириста дев'яносто один. Дякую за увагу. Хороша робота. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!